Саме сьогодні ми спрезентуємо для всіх філателістів е, е, марка, поштова марка діюча, е, називається «До сто сорокаріччя Марії Олександрівни Вілінської». Тираж її дуже маленький, всього дев'ять одиниць. Тому одну з марок ми також даруємо конкурсу «Богуславська мініатюра». Коли ви будете, ну, вишуковувати кошти для своїх проєктів, то ви зможете виставити на аукціон. Я думаю, філателісти у вас з руками поповнять ваш бюджет. Надюш, ви, мабуть, відрізайте. А також, продовжуючи справу добра, ви сьогодні бачите, у нас стоять скриньки, дані скриньки, вони для благодійності, для сіткового клубу «Чаклунка», який працює в міській філії Богуславського будинку культури, для того, щоб дівчата могли закупити, скажімо, на, для сіток, їм потрібні для сіток, для маскувальних, от, забула, як називаються, кікімори. Для е, кікімор їм потрібні, е, ну, скажімо, нитки, тканина. Тому всі кошти, які сьогодні ми в кінці нашого заходу під, е, підсумуємо і передамо нашим чаклункам, невтомним нашим майстриням. Ага, ось, бачите, урочиста мить, відрізається марочка для конкурсу «Богуславська мініатюра». Давайте якось так, щоб було видно, щоб я не перек... Тань, давайте ви. Перший екземпляр передали конкурсу «Богуславська мініатюра». А зараз я б хотіла оголосити, бо другий екземпляр нашої марки ми б хотіли виставити на аукціон. Собівартість цієї марки виходить, ну, через Укрпошту, це законно, все проплачено, п'ятдесят гривнів. Тобто зараз ми стартуємо, одріж, будь ласка, нам маленький, ми будемо показувати. Хто хоче, можливо, є е, колекціонери, хто колекціонує марки. Стартова ціна, ну, п'ятдесят гривень, це наче якось смішно, все-таки ви на гарному конкурсі. Починаємо стартувати шістдесят гривень. Хто хоче придбати марку, їх всього-навсього дев'ять. Но в цьому році буде дві. Одна в богуславській мініатюрі, а друга у того, хто, в кого, хто захоче за цю марку заплатити шістдесят гривень, приклеїти її, приклеїти її до конверта і направити листа про кохання, про любов до нашого міста комусь. Є бажаючі отримати марку за шістдесят гривень? Нема філателістів. Ага, Марина шістдесят п'ять. Таня вісімдесят. І так, вісімдесят гривнів. Є у когось більше? дев'яносто. Ох, Марина з Танею пішли на змагання. дев'яносто гривнів один.
Ага, Євген хоче за сто придбати. А знаючи Євгена, він же ж сьогодні всю спільноту філателії підніме на уші. Вони будуть боротися за мільйони. За сто гривнів. Ну, давайте так, сто гри... сто десять. Оксана дає сто десять. сто двадцять. Молода дівчина каже, що за сто двадцять придбає марочку. сто двадцять гривнів раз. сто п'ятдесят. Оксанка не уступає. сто шістдесят. Молоді та впевнені, майбутнє України. сто шістдесят один. сто... двісті гривнів. Откуда така багата молодіж? Ну, слава Богу. двісті двадцять. Раз. двісті двадцять. двісті п'ятдесят. Ну, я не буду їм заважати, да? Хай вони собі ви чуєте, чуєте. І так, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят один, п'ятсот п'ятдесят два, п'ятсот п'ятдесят три. Переможець! Хто ви? Підійдіть до нас. Давайте ми зразу представимо. Представтеся, як вас звати?
Тетяна.
Тетяна, Боже, сьогодні так Тетян багато на один квадратний метр. Е, дивіться, ця марочка, вона дійсна, ми її вам вручаємо, аплодуємо. Е, ваші п'ятсот п'ятдесят гривень, ви, якщо це кошти, можете закинути у скриньку. А безготівкові, то ви тоді до Наді підійдете, вона вас спрямує. І також подаруночок від Богуславської міської ради на згадку, марка з вами. І, можливо, ви скажете для присутніх, що ви щось таке.
Слава Україні!
Так, початок покладено. Надь, ви, мабуть, пройдіть, домовтеся, як вкладуться на рахунок чаклунки, впадуть ці кошти. А ми продовжуємо ще така почесна місія. У нас, особливо останні три роки, присутні наші чудові майстри народних промислів. І я б хотіла сьогодні більш детальніше зупинитися і для кожного з наших майстрів, у яких золоті ручки, хотіла запропонувати, подарувати, передати від міської ради подаруночки. А заодно, щоб ви їх побачили і ближче познайомилися. Тому розпочинаємо. Я буду йти так, як вони мені самі подали список, то я так іду по ньому. Олена Тимошенко, лялька-мотанка, а також вона є саме е, мандри в спадок, акція, яку проводить Будинок культури.
Давайте ми їй поаплодуємо. Олена, працівник музею, допомагає і вручає такі сувенірні від міської ради подаруночки. Валентина Панасенко, також м'яка іграшка. Валя веде. Не видно. Ну, підійде, ми передамо. Надія Демченко, бісер. Давайте підтримаємо. Дивіться, вона біжить, старається. Ви знаєте, як це важко, які це очі, надо, який зір мати, щоб оце таке витворяти. Боже, в мене вже рими пішли. Наталія Шевченко, лаванда і прикраси із смоли. Лавандове поле, якщо я не помиляюсь, в соцмережах уже популярне. Ага, це замість Наташі. Зараз, зараз вони... Так, так, так. Наталія чи... А, і приїжджайте до, на лавандове поле в Мисалівку, ще до цих пір лаванда цвіте. Бачите, ми заодно і спопуляризуємо їхню творчість. Наталія Нечепоренко, шкіряні вироби. Це гаманці, браслетики, все що з шкірою. Давайте підтримаємо. Де наша Наталія Нечепоренко? Біжить, біжить. Оксана Демченко, мило, зефір, позитивні емоції. Біжить, біжить, біжить. Олена Кириченко, це художниця наша знана, відома. Вона в нас не тільки на заходах, а й завжди в базарний день навпроти Українки. Ви можете її побачити. Світлана Киселенко, м'яка дитяча іграшка. Для всіх дітлахів завжди чудова забавка буде. Створена з любов'ю від Світлани Киселенко. Тетяна Шапран, бісер, тендітна юна дівчина, богуславчаночка. Людмила Шевченко, прикраси, чудові прикраси для принцес, для юних леді. Вони такі прям блисучки-блисучки, такі блискучі-блискучі. Бачите, в неї навіть у неї кругом все, і очі світяться. Лариса Пустовойт, вироби з бісеру.
Катя Замниус, вишиванка, петриківський розпис. А також нам приємно зауважити, що саме Катя Замниус це є зав клубної філії села Хохітви. Вона не тільки майстриня, вона й головний культмасовий сектор Хохітвянського старостинського округу. Алла Калініченко, вибійка. Мені навіть цікаво, що це. Алла Калініченко де? Катерина Робак, вироби з соломи, чудові вироби з соломи, сама Мисалі, з села Мисалівка, але життя й доля привела в Хохітву, і вона представляє два старостинських округи одночасно. Колоритна. Яна Піскорська, біжутерія ручної роботи. Дивіться, яка паняночка в дев'ятнадцятого стилю, і вона ж є працівником нашого міської філії будинку культури. Юлія Черниш, вишивка і чудові цьогорічні дідухи. Готуйтеся вже до новорічних свят. Це завідуючий сільської клубної філії села Синиці. І Лідія Сидорова, прикраси ручної роботи. Ну, передамо, значить, ми передамо. Я хотіла також звернути увагу всіх присутніх, що тут у нас є декілька інсталяцій по творчості Марії Олександрівни Вілінської Марко Вовчок. Я розумію, що не завжди у нас є час прочитати, але ви можете скористатись нагодою, підійти до цих інсталяцій, і там сидять представники наших комунальних закладів культури, і вони вам обов'язково вам розкажуть коротенько зміст даних творів, для того, щоб ви зрозуміли, про що, от я так розумію, бачу точно елемент казки дитячої «Ведмідь» і елемент, мабуть, що інститутки. І е, також ще одна наша майстриня, е, чудові е, віночки ручної роботи із парафіну, і з, мабуть, воску, це Катерина Зубко. Катюша, підійдіть до нас, будь ласка, і щоб всі побачили, які золоті ручки роблять такі чудові прикраси. І хочу звернути вашу увагу, дивіться, ми з вами перегортаємо сторіночку нашого заходу. Спочатку от ми вже перегорнули, щоб наша правда не вмирала, це саме є виставка наших майстрів народної творчості і це інсталяції по казкам.
Богуславська мініатюра себе спрезентувала. Поштову марку ми з вами спрезентували. А зараз, сьогодні ми хочемо запропонувати вашій увазі незвичну екскурсію, е, літературно-музичний екс- екскурс життя Марії Олександрівни Вілінської. І ми єдине перепрошуємо зразу, і щоб ви нас не засудили, да, ми не є великими професіоналами в акторській майстерності, але ми дуже сильно любимо наше місто, нашу громаду, наш край, нашу Україну. І ми хочемо цією любов'ю поділитись разом з вами. А також ми любимо е, Марію Олександрівну Вілінську. І так як я вже попередньо згадала, що Богуславщина – це той край, який в собі об'єднує оту духовність і як магнітом притягував видатні і притягує імена. І от на одну секунду я згадала тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Ви тільки вдумайтесь над тим, що саме в цей період на території нашого міста десь навчався десятирічний Олександр Кошиць. Також саме тут десь проходив, заїжджав в гостину, ночував у, е, скажімо, забуло, вилетіло це слово, ночував в якійсь таверночці е, Шолом Алейхем, єврейський в майбутньому письменник, і саме це період його кохання, його крил. Саме в цей період ми знаємо, десь, кудись, колись, якось е, зустрілися батьки. Можливо, зараз і не дозволяють сильно про нього згадувати, але він великий радянський сатирик, і ми, всі, хто тут присутні, пам'ятаємо дванадцять стільців і золоте теля, так як він умів посміятися і висміяти систему, після нього мало кому вдалося, це Ілля Ільф. А його батьки народилися саме тут, в Богуславі. Старшого його брата народили у нас в Богуславі, а вже сам Ілля народився в Одесі. То, мабуть, коріння отого гумору, отої любові до цікавої сатири, звідки? Тільки з Богуславщини. Це я просто про те, що Богуслав – це дійсно є центр Всесвіту, не тільки нас. Але коли кожен з вас візьме паперову мапу нашої держави України і складе її вчетверо, то ви побачите, що місцем перетину буде саме Богуславська громада. От дивний факт, але ми, знаєте, отак, з отаких маленьких родзиночок складається оте, що там, де Богуслав і богуславські люди, там обов'язково буде цікаво і незвично.